Р Ф услід за Астраханською областю поскаржилися на нашестя сарани. Полчища комах атакували чотири райони краю, знищуючи всі посіви на своєму шляху. Як пишуть російські ЗМІ, там удосталь ростуть рогоза і очерет, якими харчується сарана. За словами фахівців, більшість шкідників зосереджена поблизу Азовського моря. Відомо, що в Краснодарському краї хмари сарани хазяйнують уже протягом двох тижнів. На опублікованих у мережі кадрах з Астраханської області видно, як росіяни стукають каструлями, намагаючись відігнати мільйони гігантських комах, які накрили поля, дороги та городи місцевих жителів. У сусідній Калмикії суб'єкт Р Ф також виявили вогнище сарани. До світанку, поки зграя не злетіла, а зазначимо, що сарана може пролетіти до тридцяти кілометрів на день, на полях розпорошують отруту. Боротися